Новонароджені діти можуть мати часті випорожнення до восьми-дванадцяти разів на добу. І періодично до мене звертаються батьки з запитом, що у дитини діарея, пронос, це здорова доношена новонароджена дитина першого місяця життя, і ці часті випорожнення взагалі не мають ніякого відношення до діареї. Діарея – це не скільки про частоту випорожнень, скільки про якість випорожнень. Тому що деякі діти схильні до того, що в них випорожнення може бути і два, і три рази на добу, але звичайним стільцем. Іноді після вживання певних продуктів, великої кількості овочів і фруктів, або певних продуктів, які, які містять рослинні жири, наприклад, авокадо, у дитини можуть бути більш часті випорожнення, але це не є діарея, тому що, в принципі, за своїм складом вони не змінені. При діареї характер випорожнень завжди буде зміненим. Вони будуть або водянисті і дуже рідкі, або будуть невеликим об'ємом з різними домішками. При вірусних інфекціях переважають так звані секреторні діареї, коли у дитини спостерігаються часті водянисті випорожнення, дуже рідкі. Мами використовують такий вислів, що із дитини ллється. При бактеріальних кишкових інфекціях початок може бути також з частих рідких випорожнень, але з часом ці випорожнення перетворюються на скудні, дрібні, невеликим об'ємом. Це може бути майже просто слиз з домішками, прожилками крові або з частинками ще не перетравленої їжі, але невеликим вмістом.